Підбито підсумки змагання з футболу серед школярів. Переможці районного етапу Кубка Львова «Котим'яч» отримали свої нагороди. Чемпіонат проводиться серед загальноосвітніх шкіл вже четвертий рік поспіль. Також визначали команди, які увійшли до фіналу. Докладніше у сюжеті. Кубок Львова з футболу «Котим'яч» – це найбільша спортивна подія, кажуть організатори. Адже в змаганнях беруть участь школярі майже зі всіх шкіл міста. Та й кількість охочих щороку зростає.
В турнірі бере участь понад 4,5 тисячі школярів. Уявіть собі, скільки матчів було проведено і скільки годин діти провели за футболом, а не за іншими речами.
Змагання проходило у спорткомплексі «Грація», що на території торгово-виробничого комплексу «Південний». За 2 місяці існування у спорткомплексі вже відбулися міжнародні змагання з бальних танців та художньої гімнастики і всеукраїнські змагання з флорболу.
Ми тільки господарі цього залу, але ми раді, що такий зал може прислужитися дуже гарній добрій справі, яку розпочали ентузіасти. Тому що я думаю, що працівники Львівської міської ради і працівники ЛКП, вони просто ентузіасти, бо вони повірили в тих молодих дітей, в тих маленьких дітей і в тих доросліших.
Діти щасливі, адже мають можливість не тільки грати у футбол і займати призові місця, а й отримувати за це подарунки. Цьогоріч їх нагородили кубками, медалями та подарунковими сертифікатами від спонсорів.
Ми виграли перше місце з командою, і ми маємо перше місце і мусимо продовжити свою гру.
Наступного року фінал турніру «Котим'яч» буде особливим. 5 та 6 клас змагатимуться за звання найкращої шкільної команди 2012 року. 18 команд по 3 з кожного району символізуватимуть 16 команд-учасниць Єврочемпіонату та 2 ФК «Львів» та «Карпати». Дар'я Денис, Дмитро Логвиненко, Вісник.